Оце номер. Руки чухаються, можу допомогти.
Ти про що?
З яких то пір ви при зустрічі з Ангеліною обіймаєтесь?
Та я не знаю, вона мене просто обійняла, я відповіла взаємністю.
Дуже добре, а ти не могла сказати, щоб вона тебе не чіпала?
Чому? Вона просто рада мене бачити. Я, до речі, її також.
Класно, що у вас таке взаєморозуміння, але я не розумію, чому ти біля мене сіла, чому не біля неї.
Там зайнято.
Тобто це єдине, що тебе зупиняє?
Та я не це мала на увазі. До речі, я не знаю, як ти відреагуєш. Вона мене попросила, щоб я з нею пішла її батькам подарунок на річницю вибрати. Тому разом з тобою додому я не піду. Ну, спишемось вже ввечері.
З кожною хвилиною ще кращі новини. А ти не хочеш запропонувати мені піти з вами?
Так ти завжди відмовляєшся.
Так, бо я не хочу брати в цьому участь.
Чому питаєш тоді?
А знаєш, я піду, щоб вона собі лишнього не дозволяла.
Як хочеш.
Ти бачиш, руки вона свої розпускає, нехай он кактус обійме, або двері, або Наталю Іванівну, або...
Маша!
Якби взяла тако за шкірку, мовчу я. Привіт.